Шановна президія, шановні учасники конференції та гості нашої конференції. Дозвольте вашій увазі представити доповідь об'єднання батьківських спільнот, що опікується дітьми з вадами слуху для визначення раннього втручання. Сьогодні ми переймаємо естафету проведення конференції з об'єднання батьківських спільнот, що опікується дітьми з вадами слуху за рекомендацією F C A, яка проводилася раз на два роки у Австрії. Основні принципи даної організації – це є філософія раннього втручання, орієнтованого на сім'ю для глухих і слабочуючих дітей та їх родин, визнає, що родина є ключовим у кожному аспекті виявлення слуху у новонароджених та у програмі раннього втручання. Дана організація заохочує організацію конференцій з однаковими цілями та цінностями в різних частинах світу. Проведення першої міжнародної конференції «Сила родини, сила України» має на меті об'єднання батьківських спільнот України, що опікується дітьми з вадами слуху, для визначення програми раннього втручання для дітей з вадами слуху на державному рівні. Провідними принципами раннього втручання, рекомендованими як найкраща практика та підкріплення міжнародною консенсуальною заявою в червні дві тисячі дванадцятого року на першій міжнародній конференції з раннього втручання Бад Ішлі, Австрія, є сімейну центральність, функціональність, командність та міждисциплінарність раннього втручання, розвиток дитини у природньому середовищі із використанням рутинних справ. Ми знаємо, що перші роки життя дитини є визначальними для її подальшого зростання та розвитку, та впливають вони в подальшому на її майбутнє. Близько дев'яносто шість відсотків дітей із втратою слуху народжуються у батьків, які чують, і на початковому етапі не володіють інформацією ні про технічні засоби корекції слуху, ні про групу професіоналів, які можуть допомогти їй, дитині. Існує програма скринінгу, опитувальники, анкетування батьків, відповіді яких дозволяють більше запідозрити порушення слуху в ранньому віці. Тому акцент батьків на сьогоднішній день повинен бути зроблений на інформативному інформації інших батьків для застереження такої проблеми.
Саме залучення сім'ї є провідним фактором, що впливає на ефективність усієї системи заходів із слухопротезування. Від ранньої діагностики, визначення типу ампліфікації, правильної абілітаційного супроводу та подальшого адвокатування в соціумі. Важливо інформу-, інвестувати у розвиток дітей саме у ранньому віці, щоб уникнути більш серйозних проблем у майбутньому. Однією з успішних світових методик у цьому напрямку є розвиток системи раннього втручання. Програма «Батьки за раннє втручання в Україні» націлена на підтримку громадських організацій, створених та керованих батьками дітей з проблемами у розвитку, які захищають права цієї категорії у процесі формування державної політики раннього втручання в Україні. Раннє втручання – це хороший старт для дитини, для сім'ї, а значить і основа для нашого майбутнього. Охоплені програми раннього втручання діти із різною нозологією на сьогоднішній день є розлади аутичного спектру, дитячий церебральний параліч, синдром Дауна. Пропоную звернути увагу на дітей із вадами слуху. З дві тисячі восьмого року в Україні проводиться програма скринінгу новонароджених і лише в дві тисячі двадцять першому році вийшов наказ про затвердження порядку проведення скринінгу слуху, який не передбачає підготовки фахівців із супроводу родини і дітей, які за результатами обстеження отримали незадовільні результати, як це передбачено міжнародним консенсусною заявою. В Україні батьки самостійно об'єднуються у громадські організації, щоб спільними зусиллями надати допомогу як дітям, так і батькам. У нас є таких декілька громадських організацій: «Почуй світ», «Я вас чую», «Ожина», «Відчуй», «Чути всесвіт», «Чути майбутнє», «Глухота не вирок». І на сьогоднішній день ми створили реабілітаційний центр, в якому працюють ці ж батьки уже як спеціалісти. Реабілітаційний центр «Моя надія». Батьківські асоціації сприяють, перш за все, зниженню рівню ізоляції за рахунок емоційної підтримки та продуктивності спілкування, матеріальній та інформаційній підтримці, підвищення Психолого-педагогічному, психолого-педагогічних знань батьків, засвоєння дітьми соціокультурних цінностей у процесі творчої діяльності, підвищення самооцінки батьків і вирішення правових питань. З дві тисячі вісімнадцятого року наша громадська організація «Глухота не вирок» проводить не лише корекційно-розвиваючі заняття, а й виїзні табори. Перший табір у нас був пілотним проектом, який започаткували ми разом з Івано-Франківським національним медичним університетом та з допомогою Шепеленко Ніни Володимирівни. Другий у нас табір був обмін досвідом з громадською організацією «Ожина». Ну, потім був рік ковіду, ми побоялися, але в дві тисячі двадцять першому році ми все одно відновили наші сили, провели е, табір, який ми назвали е, на основі казки е, подорож, е, «Казка на сучасний лад». І тогоріч у нас відбувся табір е, «Подорож Україною». Мета цих заходів – навмисний акт виховання радості в сім'ї, насолоджуватися радісними моментами взаємодії сім'ї та дитини та визнати дивовижний ріст дітей, коли вони навчаються та розвивають нові навички. Є такі завдання, які ми кладемо на ці табори. Це зміщення фокусу з того, чого не вистачає дитині з вадами слуху, на те, що вони, що вона пропонує вроджено шляхом зміцнення радісних взаємодій у сім'ї у термін побудови та захоч... заохочення любові. Професіонали покращують свою здатність зосереджуватися на позитивних моментах у роботі, яку вони виконують з дітьми, і в підтримці, яку вони надають членам родини. Ну і обмін досвідом із спорідненими організаціями. Цьогоріч ми будемо проводити свій перший ювілейний захід, власне, після конференції. Нам п'ять років. Для Всесвіту, звичайно, це мало. Але для дитини це дуже-дуже багато. Самі перші роки закладається фундамент для якості, для якості життя дитини. Вчать її любити і обов'язково вчать спілкуватися. Пропоную вашій увазі переглянути короткотривале відео наших таборів.
Кілька років тому у Івано-Франківську відкрився центр слухомовної реабілітації глухих і слабочуючих дітей. За цих кілька років роботи центр уже напрацював певний досвід і відпрацював певні методики індивідуальної роботи з дітьми. І от сьогоднішній захід, який відбувається на заміській навчальній базі Івано-Франківського медичного університету, проводиться такий виїзний табір цієї школи, і цю подію взагалі тяжко переоцінити.
Проводяться групові заняття розвивальної групи. Основна мета таких занять – це взаємодія і соціалізація дітей, а також розвиток слухової уваги і спільна робота батьків з дітьми.
Ми приїхали звідси з Кропивницького і там взагалі працюємо в інклюзивно-ресурсному центрі міської ради. Працюємо в напрямі інтеграції діток в освітнє середовище. Діток, яких є особливі освітні потреби і, відповідно, мають проблеми із цією інтеграцією.
Я можу скоригувати, я можу підказати, але основне навантаження – це батьки. Якщо батьки погоджуються на цю роботу, тоді ми говоримо так: ми вам рекомендуємо імплантацію, але будьте, будь ласка, готові до того, що співпраця наша не на один рік і не на два. Тому що ми завжди, як говоримо, після кохлеарної імплантації реабілітація займає два-три роки, і дитина починає чути і говорити.
Арт-терапія – це вид психотерапії та психокорекції, який заснований на мистецтво. Іншими словами, лікування мистецтвом. Завдання розвитку самоаналізу, кращому розумінні дитини власних мотивів, цінностей та стратегій поведінки.
Тематика цьогорічного реабілітаційного табору – це казка у нашому житті. Чому казка? Тому що як для маленької дитини, яка починає ходити, потрібні ходунки, так для того, щоб дитина розвила своє мовлення, їй потрібна казка. А дорослі також люблять казки.
Я батько двох дітей з проблемами слуху. Даний табір ми відвідуємо вже третій рік підряд, так як у дві тисячі вісімнадцятому році ми виявили проблеми у двох дітей. З року в рік ми бачимо покращення динаміки розвитку дітей. Якщо у першому таборі вони могли спілкуватись тільки мовою жестів або деякими вигуками, то цього року вони вже можуть повноцінно спілкуватись між собою, також з батьками. А для нас це є найбільшою винагородою. Тому ми з нетерпінням чекаємо наступних таборів.
Як експерт Міністерства охорони здоров'я за напрямком сурдології, вважаю, що слухомовна реабілітація дітей, які народилися із вадою слуху, є абсолютно актуальною і державницькою проблемою. Ця програма активно підтримується Івано-Франківським національним медичним університетом, і на навчально-рекреаційній базі проводяться щорічні традиційні табори, які включають в себе комплексну слухомовну реабілітацію із залученням великої кількості спеціалістів. Оскільки повернення слуху – це не значить, що людина чує, вона чує звуки. І спеціалісти повинні ось оце відчуття звуків перетворити у слова. І, власне кажучи, основна запорука успіху – це залучення багатьох спеціалістів для однієї важливої мети – вернути дитину із світу тишини у світ нормально чуючих людей.
Хочу буквально слово доповнити. Я розумію, що в сім хвилин дуже важко показати всю роботу, яка відбувається, власне, за ці роки, яку ми провели. Але я дуже вірю, що ця конференція буде мати життя і що ми зможемо більше і більше ділитися своїми досвідами і, звичайно, допомагати нашим дітям. Дякую за увагу.